4 липня 2013 року в Києві активісти громадського руху Український вибір провели акції Україні традиційні цінності біля посольств Іспанії та Нідерландів в Україні. Приводом для цих акцій є безперервні заяви єврочиновників з вимогами економічного і політичного характеру в адресу України, а також нав'язування євросоюзом порочних цінностей, несумісних із слов'янським менталітетом. Сьогодні! Мы вышли, чтобы заявить свой решительный протест против навязывания Украине таких ценностей. Мы против таких ценностей. Хватит давить на Украину. Украине традиционные ценности. Украине традиционные Сі Україні радіоцені до активістів українського вибору, які пікетували біля посольства Іспанії, так ніхто і не вийшов. Тому активісти вирішили самостійно стукати у двері посольства. Мовчання ми, громадяни України, сьогодні до посольства. Я позвоню званок, когда делает любой человек, желающий обратиться в посольства. Ми не видим ні ответа. Ми не слышим никакого-либо заявлення, двір нам не відкривають. Перед нами закрылись. Является ли это демократією? Являється ли це нормой гражданского общества, которая присуща Європейському Союзу? Ні, Ответа на цей вопрос нет. так і не поспілкувавшись з представниками посольства Іспанії, активісти українського вибору перемістилися з пікетом під стіни посольства Нідерландів в Україні. Внешній дом безробітця. Коррупция, воровство и грабеж, митинги и забастовки являются нормой для Европейского Союза. Но Европа нам об этом не рассказывает. Нам убеждают, что вас ждет рай, мир, процветание, развитие экономики. Если это так, то есть ли сегодня механизм у Европы по спасению собственной экономики? Мы приглашаем к дискуссии и общению представителей посольств Голландии, Активістів українського вибору представники посольства Нідерландів запросили поспілкуватися, та, на жаль, знімальну групу попросили покинути приміщення. про що вони говорили? Нам розповів координатор молодіжних проєктів громадського руху Український вибір Дмитро Перлин в Голландії дуже мощне рухання по підтримці педофілії. Сексуальных отношений с животными и другие пороки и развраты. Мы задали вопрос сотрудникам посольства. К нам вышла женщина из Голландии. Мы задали вопрос: если эти ценности будут поддержаны и будут представляться в обществе, вы будете их развивать и поддерживать? Ответ был: Да. Они сказали, да, если общество этого хочет, мы будем это развивать и поддерживать. Я глубоко убежден, что ни один украинец в здравом уме не будет поддерживать такие ценности. Украине традиционные ценности. Украине традиционные ценности.